До проведення президентських виборів готуються не лише на території України, але і на закордонних виборчих дільницях. Про те, як до голосування готуються у Сполучених Штатах, ми поговоримо з гостем студії, членом виборчої комісії у Вашингтоні Віталієм Дубілем. Вітаю, пане Віталію, в нашій студії сьогодні.
Добрий день, Руслан, дякую за запрошення.
Ангела Меркель назвала ці вибори одними з найважливіших або найважливішим в історії сучасної України. Чи готові до їх проведення за кордоном, зокрема у Вашингтоні?
Так, в цю середу вже почала роботу дільнича виборча комісія при посольстві України у Сполучених Штатах. Вона знаходиться на Джорджтауні. Також діють вже три виборчі комісії у інших містах, де знаходиться Генеральне консульство України у Сполучених Штатах. Це Нью-Йорк, Чикаго та Сан-Франциско.
І що потрібно зробити українцям, які хочуть проголосувати на цих виборах?
По-перше, я раджу перевірити інформацію по наявності себе у реєстрі державних виборців України. Перше, це можна звернутися до відповідно дільничої виборчої комісії в одної з чотирьох, як вже зазначено. Або найкращий варіант – це перевірити на вебсайті Державного реєстру виборців, це drv.gov.ua. Якщо інформації нема, то або інформація некоректна, я раджу звернутися, написати заяву та надати її особисто у дільничу виборчу комісію.
Хто має право голосувати на виборах за кордоном?
Це українці, яким вже більше 18 років, які мають чинний паспорт, який можна дати його під час виборів.
І люди, які відвідують Сполучені Штати, це зареєстровані виборці, зареєстровані, мається на увазі, у посольстві, чи це люди, які просто відвідують Сполучені Штати? Хто ці люди?
Звичайно, це ті, хто зареєстровані, хто стоять на обліку, але також люди, які можуть надати окремо ще заяву до дільничої виборчої комісії, а також ті, хто подорожують, і вони також їм радять надати, щоб приймати участь, надати заяву у виборчу комісію.
Чи вже списки сформовані, чи люди ще реєструються для виборів?
Списки сформовані, але ми ще приймаємо заяви до 18 травня. Всі, хто встигають, будь ласка, надавайте свої заяви, інформацію, і ми зробимо максимально, щоб ваша інформація була в виборчих списках.
І в якій формі повинні подаватися заяви?
Це спеціальна заява, яка пишеться, є три різні форми заяв, в залежності від того, це про включення до списку реєстру виборців або зміна якихось інформації. І особливо потрібно мати ще документ, який підтверджує особистість і про місце перебування у Штатах. Тобто конкретний штат, якщо це округ Колумбія, звичайно, це йде документи до нашої дільничої виборчої комісії. Якщо це біля Нью-Йорку, це подається на Генеральне консульство у Нью-Йорку.
Якщо не помиляюся, ви вже раніше також брали участь у виборах у виборчій комісії. Чи відрізняється підготовка цього разу від попередніх разів? Якщо так, то чим?
Так, я відзначаю великий, великий інтерес у нашій громаді, дуже багато розмов про це. І є один досить цікава історія про мого доброго знайомого, який працює в Світовому банку тут у Вашингтоні. І коли ми з ним зустрічались 2 тижні тому назад, так сталося, що він каже мені: "Віталію, так, я дуже хочу прийняти участь у виборах, але я буду подорожувати з України до Анголи, і якраз 25 травня я буду у Німеччині, буду пересадка 10 годин. І я вже розпланував свій час так, щоб я мог відвідати наше генеральне консульство у Німеччині та віддати свій голос". Тобто для мене це є ідеальний варіант українського свідомого громадянина, який шукає можливості прийняти участь у голосуванні.
Тобто ви очікуєте, якою ви очікуєте буде явка на виборах цього разу?
Досить велика, значно більше, ніж та, що було 3 роки тому назад.
І людям потрібно буде особисто з'явитися на виборчу дільницю, щоб подати заяву про реєстрацію, чи можна це зробити електронною поштою, чи телефоном?
Звичайно, звичайно. Тільки особисто.
Окей. Я дуже дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» був член виборчої комісії в Вашингтоні Віталій Дубіль.